Дрон летить на певну територію, яка нас цікавить.
Олександр Терещенко – аналітик зображень, демонструє, як використовують дрон під час розмінування.
Він облітає цю територію по певному маршруту. Ми там вже поклали макет міни. Тут ви бачите інфрачервоне випромінювання. Воно синім кольором міна.
Міжнародна організація The Halo Trust займається гуманітарним розмінуванням в Україні з 2016 року.
Після того, як пілот дрона зробив зальот, ми переписуємо з внутрішньої пам'яті всі отримані знімки. По суті, ми виконуємо аерофотограметричне знімання, що дозволяє нам далі створювати ортомозаїку з дуже гарною роздільною здатністю зі збереженням масштабу. Тобто ми можемо вимірювати певні розміри, які будуть в чіткості відповідати реальним розмірам.
Потім Олександр завантажує зображення до спеціального програмного забезпечення і детально роздивляється їх.
І якщо я знаходжу щось підозріле або щось, що не вписується в загальну картину, я це помічаю як підозрюваний предмет. Або якщо я можу чітко сказати, що це міна і її тип, то я також це роблю.
Фінальний звіт має вигляд мапи з умовними позначеннями та масштабом. Його розсилають командам нетехнічного обстеження та демінерам.
Вони починають свою роботу, базуючись на своїх обстеженнях і базуючись вже на наших обстеженнях. Тому що коли вони оцінюють якийсь певний полігон, вони не можуть заходити всередину полігона, тому що щоб не наражати себе на небезпеку. Дрон же ж може залетіти куди завгодно і побачити все, що необхідно.
Це одна з найновіших машин для розмінування, розповідає керівник операційного напрямку організації Микита Крижановський.
Ця машина дуже швидко проводить процеси розмінування. Ви можете побачити її робочі органи, там є леза, які дозволяють прибирати загрозу розтяжок. Тобто замість ручного пошуку наших демінерів, які сидять на колінах, мають це робити своїми руками, ця машина може зі швидкістю приблизно 3-5 метрів на секунду прибирати загрозу розтяжок.
Усе механізоване розмінування наразі є дистанційним, пояснює Микита. Оператори машин перебувають за спеціальним броньованим щитом на дистанції не менше ніж 50 метрів від машини.
У нас є керівник групи, який стежить за машиною або через пульт, або через спеціальне броньоване дзеркало. І у нас є оператор, який вдягає спеціальні VR-окуляри і таким чином керує з безпечної відстані, знаходячись за металевим щитом машиною.
За його словами, механізоване розмінування не замінює ручного.
Після всіх випробовувань ми дійшли до висновку, що зробити лише механізоване розмінування без підтримки ручного розмінування – це вкрай важко.
Тож після використання машини групи ручного розмінування можуть проводити подальші роботи, щоб максимально ефективно та швидко завершити ділянку й передати її громаді для користування, каже Микита. За його словами, на сьогодні на Чернігівщині команда «Halo Trust» виявила та знищила понад 2000 вибухонебезпечних предметів.
Наскільки нам відомо, заміновано або, ймовірно, заміновано зараз 336 гектарів земель в Чернігівській області. Нашою організацією вже було розміновано половину з цього.
Дарина Перепечон, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.